Всім привіт! Я Олександра Шмарова, діджитал-ведуча Нового каналу. І це ютуб-проєкт «Перевірка на вік». Я ставитиму запитання зіркам українського шоу-бізнесу на різні теми, щоб перевірити, чи знають вони як тренди минулого, так і сучасного життя. Кенді, добрий день.
Доброго дня.
Зараз з вами зіграємо в гру «Перевірка на вік». Будуть п'ять запитань звичайних і шосте фотозапитання. Скажіть, чи зітхаєте ви, коли встаєте з ліжка чи дивану?
Так, встаєш і ох.
Зараз швидко покажіть руками сердечко. Ага, прикольно. Це ще, до речі, сердечко зі старого покоління, бо дуже багато хто...
Просто ось так А, так, знаю це, але чомусь так захотілось показати.
Ось, ось так, от, да-да-да.
Мгм.
Третє запитання. А, чи привозите ви з подорожей магнитики, знаєте, як раніше?
Звісно, так. Зараз скажете, що я old. <laughs>
Прям збираєте? Привозять вам друзі?
Ні, від друзів не б ну, як не беру, не прошу, щоб вони привозили. Я збираю тільки власні магнітики країн, де я була, щоб зробити потім таку стіну своїх подорожей. Така в мене традиція.
Далі запитання. Чи знаєте ви, звідки ця фраза? Піду я в садочок, наїмся черв'ячків. Хто її казав?
Звісно, знаю. Як таке не знати? Вірка Сердючка.
Хто мене не любе, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків.
А наступна фраза. Лев закохався у овечку, яка дурна овечка.
Ні, ось це не знаю. Звідки це?
Фільм «Сутінки». Сага.
So the lion fell in love with the lamb.
І шосте фотозапитання. А, чи знаєте ви, що зображено ось тут?
А, так, це значки, здається, які продавались колись давно, ще в моєму далекому дитинстві. Правильно чи ні?
Е, трошки інше, воно схоже на значки. Це така гра, може, пам'ятаєте.
Ні, тоді не знаю, чесно кажучи.
Це кепси. Це була така гра, потрібно було вибивати їх на столі <laughs> колись.
М-м, ми в таке не грали, не знаю.
Павло Миколайович, добрий день.
Добрий.
Чи знаєте ви, хто такий скуф?
Скуф. Незнайомий.
Скуф – це людина, яка е, неопрятно одягається. Так.
Спасибі, дякую, будемо знати. Приведемо себе в порядок.
Ви чудово виглядаєте.
Щоб не був не скуф.
Друге запитання. Е, Скажіть, чи є у вас вдома пакет з пакетами, чи може шухляда з пакетами?
Ну, окремо і да, над холодильником точно є. Шухляда така з пакетами.
Збираєте, да, оце після покупочок їх?
От це ж, да. І потім е, по двадцять копійок можу продати. Так що звертайтеся, будь ласка, в мене їх штук сто.
А чи є у вас шопери? Ткані- е, Тканіві сумочки чи авоськи якісь такі?
Є, є і такі. Мені, мені подобається, там дихають продукти.
Угу. Ходите з ними по магазинам, да?
Ну, не то, що ходжу, я їх теж збираю. А потім, якщо когось вгощаю, у мене великий садок, і є фруктів багато. От я їх ті пакетики цікаві такі, полотняні, гарненькі, дарую, грушечки, яблучки, сливи.
Наступне запитання. Чи сиділи ви хоч раз за кермом е, «Жигуля» чи «Таврії»?
Жигуля, да, перша машина в мене був Жигуль. Да, я сів і на другий день його розбив вщент.
Ого.
Да, відновленню не...
А ви, а ви хоч не постраждали?
<laughs> Ну так, ну, пальчик перебив, от він в мене кривий до сих пір, бачите, кривий палець.
Ну, добре, що все добре загалом.
Але пам'ятник стоїть, ми так і залишили, це День Гусятина був в Тернопільській області. І на постаменті замість радянського танка Т тридцять чотири стояв поломаний «Жигуль» Павла Миколайовича Зіброва. І так він залишився на п'єдесталі місто Гусятин, Тернопільщина. Десь <laughs> пару місяців він там простояв.
А що сталося? Що була за ситуація?
А справа в тому, що я <clears throat> другий день був за кермом, мене Валера Астахов, конферанс, мій друг, вчив. Ну і погано, погано я ще освоїв. І заїхав в яму, і мене перекинуло два рази. Разом з ним. Ми випали, правда, слава Богу. <laughs> Я з дверей, Валера з вікна. Ну, залишились живі.
Ну, це найголовніше, це добре. Е, далі запитання, чи ставили вам гарчичники чи банки?
І те, і інше це нормально. Це не те, що зараз сучасні, ці всі сучасні. Хімія. А тоді без хімії. Банки. Ще до сих пір у нас є банки і горчичники. Користуємося.
І шосте фото запитання. Показую вам фото. Е, скажіть, чи знаєте і пам'ятаєте ви, що це зображено на картинці?
двадцять гривень. Це карточка. Що це за карточка така? Я не, не знаю. Джинс. Блін, що воно таке? Джинс. Це, мабуть, якась скидочна карточка, ні? Знижка якась? Ні?
Майже. Це поповнення телефону мобільного.
Серйозно?
Раніше такі були дуже давно.
Блін, так, були, точно були джинси. Блін, забувся.
Зараз це електронна.
Це, це було давно, точно.
Юра Ткач! Ліза Ткач!
Перше запитання. Чи була, чи може є у вас чашка, яка змінює колір чи картинку, коли ви наливаєте туди кипяток?
Е, ніколи не було, але я все життя мріяв про таку.
Ага. А з яким зображенням ви хотіли?
Е, Гордона.
Цікаво, цікаво, оригінально. Друге запитання. Чи знаєте ви, що таке територія А?
Територія, звісно. Анжеліка Рудницька, привіт величезний.
Е, чи зберігаєте ви скляні баночки після консервації і чи миєте ви їх?
Да, я їх зберігаю, мию і потім відправляю мамі. А я не знаю, коли вони потім ідуть. Я просто консервацію забираю все.
Чи дивилися ви «Зелену милю», «Список Шиндлера» і «Фореста Гампа»?
А «Зелену милю» дивився і «Фореста Гампа» дивився. «Зелена миля» – це один з моїх найулюбленіших фільмів.
Мгм. Добре, а чи дивились ви «Ейфорію» та «Сексуальну освіту»?
Що це?
Це серіали.
Ні. Серіали щось як, якось не, не дуже сильно.
Більше фільми?
Ну, більше фільми.
Мгм. А які ще у вас фільми улюблені?
На фільми улю- найулюбленіше у мене, це банально, але це «Аватар». Найкрутіше, ми з малою постійно передивляємося, тому що сідаємо, це таке, це, це довга історія, вона дуже яскрава така.
Мгм.
І там філософія дуже інтересна.
І останнє запитання, це буде фотозапитання. Я вам показую, що на фото зображено, а ви кажете, чи знаєте ви це, і називаєте.
Угу.
Ось, чи знаєте ви, що на цьому фото?
А, ну та, звісно, це, це приставка е, Денді, да, друга, що це, да?
Угу, так, так, так.
Да, з картриджем.
У вас така була?
Звісно, в мене іменно така була. А потім в мене була Sega.
Угу.
Sega Mega Drive, здається, так називалася, да? Два джойстика, але е, потрібно було не садити кінескоп. Тому що були телевізори, е, е, садився кінескоп.
Угу. Ага.
Або просто батьки так казали, що більше, до речі, більше двох годин теж не можна було грати.
Ага.
Да, і більше одного друга запрошувати не можна було.
Угу, угу.
Отак.
Хоча б один.
Да, і якщо десь провинився, то тебе наказували іменно такою класною штукою.
<laughs> Це був ютуб-проєкт нового каналу «Перевірка на вік». Підписуйся, став лайки і коментуй це відео.